Можливо, я колись прощу, але забути це не вдасться. Біда забрала в мене щастя радіти теплому дощу. Можливо, я колись втомлюсь, але забути не забуду. Бездомний пес по місту блудить, і я, як всі, його боюсь. І двір наш зовсім опустів, дітей із Києва вивозять, у матерів болючі сльози, і їм не треба втішних слів. Можливо, я колись навчусь міняти гнів на тиху милість, а нині прошу, ваша гнилість, зійдіть з дороги, бо зірвусь. Не можу більше біль таїть, не тішусь ранньою весною. Мій світ, як хмара над Десною, як зупинилась, так стоїть. Посеред мирних добрих днів така печаль, така пекучість. Не жить, не будь, а брати участь хтось зручно вигадать зумів. І замість правди напівправда вриває ниточку добра. І воду п'ємо із Дніпра, яку ніхто вже пить не радить. І бджоли з вуликів летять на цвіт Чорнобильського саду.